Всім привіт! Хочу трохи розказати про камеру, на яку я записую відео. Саме це камера GoPro Hero 10. Старенька камера, придбав її доволі давно, ще до війни. І коли в окупації в Бучі вломилися москаляки, то вони не знали, як нею користуватись. Натиснули, забрали її в мене, натиснули кнопку, ходили, знімали свої злочини на неї, а потім вони її розтрощили. Вона розлетілась по шматках. Сім-картка вивалилась, і все в мене залишилось. Коротше, потім я ту камеру просто оці зі шматків я її зліпив назад, і от, як бачимо, вона працює. Дуже добра камера, знімає в будь-якій якості, які вам треба, в тому числі, як, ну, основне призначення — це екшн камера. Можна то все знімати і на телефон. От, в принципі, на сучасних телефонах є і 4К якість, будь-яка завгодна, і в принципі це нормально. Але мій телефон старенький iPhone 7, якість зйомки не дуже. От, виходить розмите, якість звуку не дуже, тому ну, про екшен я взагалі мовчу, на телефон нічого такого не знімеш. Тому намагаюся, от, ну, придбав цю камеру дуже давно, ще до того, як почав вести блог. І от намагаюся на неї все знімати. Але в неї є одна величезна проблема – це батарейка. Вона дуже швидко розряджає батарейку. Батарейки псуються. От я вже третю придбав і, ну, ніби фірмові купуєш батарейки, але все одно їх надовго не вистачає, вона здується, псується. Загалом можна зняти 15, максимум 20 хвилин відео, все, батарейка розряджається в нуль. <clears throat> От. І тому от спробував замовити на AliExpress, прийшов отакий пакунок з батарейками і з зарядним. От, що дуже зручно, тому що з камерою окремо зарядного немає. Батарейку можна зарядити тільки в самій камері всередині. Це незручно. Тобто ти зняв, все, далі ти знімати не можеш. От зараз, поки я знімаю, вже 3 рази вимикалась камера, бо батарейка одразу розряджається, вона в мене вже вздулась. От хочу показати, що є от прийшло. От, скажімо так, ну, підробки з AliExpress. І цікаво, як вони будуть працювати, на відміну від дуже дорогих оригінальних батарейок. От такі от замовив 3 батарейки було в комплекті, і ще й зарядник до них. От.
От хочу показати, а потім ще й надам відгук, як воно буде працювати. Що ж тут всередині маємо? От. Отака батарейка. Ну, на вигляд майже один в один, як оригінальна. Ну, я б сказав один в один, тільки що надписи інші. От. Спробуємо. Така батарейка і зарядничок отакий. Що це, якась китайська інструкція, кому вона потрібна. Кабельок отакий є. Так, ну і сам зарядничок. Такий приємний на дотик. Якийсь як шовковистий такий пластик, якісний. Так, значить. Ага. Просто тупо зарядничок на три батарейки. Давайте його спробуємо. Всі дістану. Кожна батарейка ще в чохольчику. На відміну від оригінальної, до речі, такого не було в оригінальній батарейці. Вона просто запакована і все в коробочку. Так. Запихуємо. Сподіваюсь, тим боком. Так. Що далі? Все, мабуть, закриваємо і тепер треба увімкнути його. Так. Так. Ага. Так, загорілася пімпочка. Ага, є ось індикація. Маю припущення, що батарейки вже заряджені. А тому така індикація відповідно. Ну, зараз я протестую їх в роботі, ті батарейки. Так, зарядка на 2 ампери. Протестую їх в роботі, а тоді спробую зарядити і надам вам реальний відгук. От кому буде цікаво, чи варто купувати. Тобто, оце все три батареї, оце зарядне мені вийшло по вартості як одна оригінальна батарея. От. І подивимось, чи варто воно було того.
Так. Все, вимикаю камеру, вставляю, тестую батарейки і надаю вам відгук. Так, значить, протестував вже дві батареї, повністю зарядив, розрядив. І можу сказати, що по ємності вони працюють так само, як і оригінально. Теж до 20 хвилин відео можна записати з них. І цей зарядник теж працює. От я вставив сюди свою стару батарею, заряджається, і дві цих батарейки, все разом заряджається добре. І доволі швидко заряджається. Тож можу радити, не варто витрачати гроші на оригінальну батарею. От таку річ купив, три батарейки, зарядник ще по ціні як одна оригінальна батарейка. І можна користуватись цілком. От. Тому, кому потрібна камера, раджу от таке рішення. Ну, на цьому я закінчую. Не забудьте підписатись, поставте лайк і шукайте посилання на всі ці девайси в описі. А також дивіться мої наступні відео про цей житловий причіп будинок на колесах. Окреме відео, повний огляд. Шукайте. І також дуже багато відео буде про резервне живлення і сонячні панелі. А я вам дякую і на цьому все. Всім пока!